Сьогодні багато запитують, а що робити, коли пожовтіла кукурузка? Друзі, нічого не робити. Чекати тепла. Є волога. Сьогодні холодно, температура в день до плюс п'ятнадцяти, вночі плюс п'ять, десь є і заморозки на ґрунті. Тільки тепло спасе нашу кукурузку. Друзі, нічого не робіть, не вносьте там ніякі стимулятори, не підживлюйте азотом. Це все викинуті на вітер гроші. Ми тільки нашкодимо, чекаємо тепла. Потепліє, температура вночі буде плюс десять, плюс дванадцять, а вдень вже плюс вісімнадцять, плюс двадцять, двадцять п'ять. І ви помітите, як змінився колір і як змінилась ваша кукурузка.